Психологічне розвантаження за допомогою творчості. 7 жовтня в Бориспільській дитячій бібліотеці відбувся майстер-клас із в'язання іграшки для дітей віком від 9 до 11 років. Протягом 2 годин рукодільниця Анна Руденко навчала дітей створювати млини із м'якої та довгошерстної пряжі.
Моя мама в'яже, і в нас однакові хобі. Це дуже складно, але я намагаюся це зробити в прогресі для себе і, може, навіть і подарувати комусь, але я зараз роблю це в прогресі тільки що для себе.
Ми з друзями, з однокласниками позвали нас вчителі, і я дуже хотіла би побачити, що тут за майстер-клас. Мені дуже подобається, і я б дуже хотіла записатися на майстер-клас. Бо тут цікаво, добре, добре викладають, і тут дуже мені подобається навіть плести.
Мені це цікаво, тому що я ніколи ще не отак не в'язала, і мені дуже подобається. У мене хоча б трошки щось виходить, ось верхушка виходить трошки. Але мені дуже подобається тут, і тут весело.
Свій перший килимок Анна Руденко виготовила ще 5 років тому. Відтоді вона почала відточувати свою майстерність та виготовляти м'які іграшки для дітей. Тепер же рукодільниця займається створенням великоформатних ковриків, текстильних комплементарних подушок та розробкою майстер-класів. Окрім того, Анна представила перший в Україні проєкт майстер-класів із в'язання для людей із погіршеним зором.
Я вже зараз маю один повністю відзнятий майстер-клас і творчий набір, в який включається і майстер-клас, і з фото, з відео, з моєю особистою підтримкою як автора. Я ще зазначу, що всі майстер-класи українською та англійською мовою, я і на Україну, і за кордон вони продаються. Для людей з порушенням зору в Україні дійсно це перший проєкт, і мене це трошки зачепило, адже я побачила на закордонному сайті, де 9 мільйонів в'язальниць, в них є така категорія майстер-класи для людей з порушенням зору. І я подумала, чому в Україні цього немає? Почала досліджувати, шукати і, знаєте, на жаль, не знайшла в Україні. Але ж у нас така ситуація, у нас навіть діти дуже багато в окулярах, і я хочу зробити творчість доступною.
Цьогоріч Анна Руденко стала переможницею конкурсу соціальних ініціатив «Роби своє» від благодійного фонду МХП «Громаді».
Я побачила оголошення про конкурс, який називався «Роби своє». І мене це зачепило, адже так, я ж роблю своє, більш того, я саме в Україні створюю ці іграшки, відправляю по світу, вже 18 країн світу у мене клієнти замовляють. Я почала ретельно досліджувати саме умови конкурсу, саме як податись. Було дуже цікаво саме на сайті МХП «Громаді» блок із навчальними матеріалами. Як же написати бізнес-план, як продумати, як побачити всі аспекти. Я подала заявку, потім був онлайн-захист, я ж дуже нервувалась на онлайн-захисті.
І потім отримала вже оголошення, що перемогла. Це було дуже, дуже, дуже приємний і цінний момент, адже цінність не тільки в самій якби фінансовій підтримці, а цінність в тому, що ой, так, ця ідея цікава іншим і настільки цікава, що тебе готові підтримати в усіх аспектах. За грантові кошти я придбала графічний планшет, на якому тепер створюю ескізи своїх майбутніх іграшок та майстер-класів. Також замовила професійну камеру, з якою я зараз знімаю майстер-класи, і сьогоднішній майстер-клас офлайн, і кольоровий принтер, який дуже в нагоді в друку.
Здобути перемогу в конкурсі «Роби своє» та отримати грантові кошти на розвиток власної ідеї можуть люди з корисним та найбільш важливим проєктом. Також важливу увагу приділяють проєктам від військових ветеранів та членів їхніх родин, адже одною з провідних програм стратегічного партнера благодійного фонду МХП «Громаді» компанії МХП є МХП «Поруч», яка передбачає індивідуальний супровід та комплексну підтримку військових ветеранів та їхніх родин, зауважила регіональна менеджерка із соціальних проєктів благодійного фонду МХП «Громаді» Катерина Комаревич.
Проект Анни особливий тим, що люди з порушеннями зору можуть також взяти майстер-клас і зробити для себе або для своєї сім'ї таку приємну маленьку іграшку, або навіть великий великоформатний коврик, як і вона заявляла у себе в заявці.
Взяти участь в конкурсі можуть люди із 13 областей України, зазначила Катерина Комаревич.
Люди дізнаються переважно із соціальних мереж, слідкуючи за нашими сторінками про такі можливості грантові для малого бізнесу, подають свої заявки, заповняють аплікаційну форму, яка є досить доступною для всіх, тому нема чого боятися. <laughs> Далі в процесі відбору незалежним журі відбираються найкращі проекти, найкреативніші. І далі вже ми повідомляємо наших переможців, що вони виграли, що в них є така неймовірна можливість. Ми всією командою працюємо над реалізацією проєктів. Безпосередньо переможці мають мати певне співфінансування зі своєї сторони, і розмір співфінансування складає 100 тисяч від благодійного фонду МХП «Громаді». Із переваг є постійна підтримка в документації, тобто ми допомагаємо і супроводжуємо від початку і до кінця за наявності ФОПу. Якщо немає ФОПу, ми допомагаємо інструкціями, надаємо кейси, корисні поради про те, як розпочати, що зробити, як зареєструвати, і проводимо і, як ви бачите, уже реалізації проекту і втілення його в життя.
Наступний старт подачі заявок на конкурс «Роби своє» відбудеться навесні 2025 року. Заповнити заявку для участі можна на сайті благодійного фонду МХП «Громаді». Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.